Дарувати надію, віддавати частину душі ближньому, допомагати відчувати підтримку і турботу, обдаровувати щирістю та любов'ю. Це легко чи важко? Відповісти на це питання, мабуть, можете лише ви, ті, кого ми називаємо благодійниками та волонтерами. Ви, які заслуговуєте на повагу, уклін та оплески. Давайте привітаємо вас. Саме тому ми сьогодні разом. Разом, щоб, підводячи підсумки конкурсу «Благодійник року», «Кращий волонтер року», конкурсу журналістів на краще висвітлення проблематики громадянського суспільства, від імені голови Одеської обласної державної адміністрації Ігоря Петровича Палиці висловити вам щиру подяку за те рятівне коло, яке існує завдяки вам. І я хочу надати слово раднику голови Одеської обласної державної адміністрації Зої Казанжі.
Вітаю вас усіх. Знаєте, мабуть, ніхто із нас, ще коли планувався конкурс 2 роки тому, ніхто із вас не думав, що життя буде відбуватися таким чином, що ті речі, які були головні і важливі кілька місяців тому чи рік тому, зараз відійдуть на інший, на другий, на десятий план. І те, про що ми навіть не підозрювали, починаючи від сил, прагнень, вмінь і бажань, зараз вийде на перший план. Сьогодні, мабуть, буде багато слів, і це слів подяки, і це абсолютно закономірно. Я хочу сказати про трошки інші речі. Знаєте, кожен із вас, ми зараз тут будемо мітингувати серед своїх, тому що ми говоримо про речі, яким найбільшу увагу приділяє кожен із вас у вільний від роботи час, якщо можна так сказати. Тому що не можна призначити людину бути благодійником, волонтером, займатися якоюсь громадською діяльністю. Це має йти від серця, від душі і, власне кажучи, те, що заслуговує на повагу, це безумовно. Але подяка, ми вчора, позавчора, останніми днями багато зустрічалися з громадськістю. І практично, коли мова заходить про благодійників і волонтерів, всі кажуть, що треба ставати перед цими людьми на коліна.
Тому що ви в той час, коли держава як інститут виявилася не наскільки спроможною, наскільки мала бути, ви це все переклали на свої плечі і просто тягнете по життю. І ті речі, які починалися рік тому, я от розмовляю з одеськими волонтерами, вони кажуть, ми готові були закуповувати спочатку шоломи, потім бронежилети і думали, що на цьому закінчиться. Але рік тому люди почали робити якісь речі і продовжують робити. І, власне кажучи, таким чином тримають і державу, і країну, і одне одного. Тому я не знаю, наскільки у нас сьогодні святковий настрій. Тяжко святкувати, мабуть, в ситуації, коли країна в досить складній, в скрутному становищі. Нам треба триматися одне за одного, нам треба цінувати одне одного, нам треба не з'їдати одне одного, хвалити, допомагати, тому що ті речі, які не може зробити держава, ті речі можуть зробити люди. Я вам справді, справді вдячна. Ми стараємося щось змінювати. Мені теж тяжко розмовляти від імені влади, тому що це так, знаєте, влада насправді це кожен із нас, це ми. На превеликий жаль, чомусь було вирішено одного часу, що є небожителі, є всі інші. І, власне кажучи, саме через це було б дуже багато проблем. Я вам справді вдячна. Я хочу, щоб оці добрі діла множилися, тому що як зло множиться, так і добро множиться. Хай у вас все виходить, хай кожного року ми, як малі діти, в кінці кожного року ми хочемо чудес, ми хочемо іншого, кращого життя. Я бажаю вам миру в душі і справді давайте будемо множити ті добрі речі, те добро, яке кожен із вас, ну, власне кажучи, ви і так це робите, але давайте множити, тому що лише ми самі витягнемо себе, як той Мюнхгаузен із чуба з болота, так і ми витягнемо самі себе із ситуації, в якій опинилися. Слава Україні!
Отже, ми розпочинаємо церемонію нагородження в рамках програми сприяння розвитку громадянського суспільства. І першою мова піде про тих, хто понад усе розуміє важливість справи виховання та освіти підростаючого покоління. Увага на екран.
У номінації «Благодійник у сфері освіти та виховання» нагороджується Алєксєєнко Григорій Іванович, голова підприємства «Агротехсервіс», Великомихайлівський район, підтримує Михайлівську школу, побудував комп'ютерний клас, придбав техніку, підтримує переселенців. Добровін Олег Леонідович, керівник товариства з обмеженою відповідальністю імені Войкова, Великомихайлівський район. Впродовж 13 років надає благодійну допомогу селу Новосавицьке, виділяє кошти на ремонт школи, харчування для учнів та закупівлю вугілля.
Кір'яков Іван Іванович, керівник підприємства «Нива», Великомихайлівський район. Відремонтував школу, придбав обладнання, надає матеріальну допомогу для ремонту доріг та газопроводу, допомагає родині мобілізованого. Недялков Дем'ян Іванович, керівник підприємства «Карамарін», Болградський район. Відремонтував школу, придбав комп'ютер для дітей, фінансує проведення свят та спортивних змагань. Паращенко Сергій Володимирович, голова агрофірми «Бургунджі», Арцизький район, кавалер ордена за заслуги третього ступеня, щорічно на благодійну допомогу виділяє близько мільйона гривень. Особисто возив гуманітарний вантаж в зону АТО. Пузанов В'ячеслав Валерійович, член громадської організації «Спадщина». Їх діяльність – це допомога дітям-сиротам та інвалідам, надання фінансової підтримки інтернатам. Забезпечили евакуацію дітей-сирот з інтернатів Луганської області. Сорочан Микола Васильович, керівник агрофірми «Кодима», кавалер ордена за заслуги третього та другого ступенів. Допомагає районній лікарні та школам, підтримує центр реабілітації дітей та відділення для проживання самотніх людей та інвалідів. У номінації «Кращий волонтер року у сфері освіти та виховання» нагороджується волонтерська організація «Берегиня» міста Одеса, організатори акції «Замість квітів допомога армії» та листи воїнам АТО. Волонтерська організація «Серце в долонях», Біляївський район, куди входять учні та вчителі Міжлиманської школи. Вони допомагають ветеранам та малозабезпеченим дітям, прибирають в домах пенсіонерів, збирають одяг та іграшки для дитячого притулку, гроші для хворих дітей. Громадська організація «Сімейний правопросвітницький клуб «Одеська мрія». Організатори заходів під гаслом «Мрії дітей війни повинні здійснюватися». Впродовж 9 місяців беруть участь в акції «Рука допомоги вимушеним переселенцям». Абрамова Надія Миколаївна, голова громадської організації «Пересипчанка» міста Одеса, яка щорічно організовує літній табір та харчування для дітей із малозабезпечених родин.
Звягінцева Дарина Дмитрівна, член Центру милосердя учнівського самоврядування «Максимус», Біляївський район. Вона активно допомагає дітям в Центрі соціально-психологічної реабілітації. Коробкіна Марія Сергіївна, лідер волонтерського руху «Добро починається з тебе», Біляївський район, організатор благодійних акцій для допомоги дітям-сиротам та людям похилого віку. Короленко Юлія Ігорівна, голова Центру милосердя учнівського самоврядування «Максимус», організатор низки благодійних акцій та збору коштів для допомоги ветеранам та малозабезпеченим. Мигаль Анна Сергіївна, член Центру милосердя учнівського самоврядування «Максимус», активна учасниця проекту «Кольорова радість», святкування дня народження дітей, які перебувають в Центрі соціально-психологічної реабілітації. Орлова Тетяна Миколаївна, голова районної молодіжної організації «Фортуна», заступник керівника районної громадської організації «Всеукраїнська екологічна ліга», керівник волонтерського штабу «Україна переможе», співорганізатор благодійного марафону на підтримку захисників України. Приємський Вадим Юрійович, учень 7 класу Коритненської загальноосвітньої школи Балтського району. Займається краєзнавчою діяльністю, доглядає могили загиблих воїнів, допомагає рідним загиблих. Садковська Валентина Дмитрівна, голова волонтерської організації села Гольма Балтського району. Опікується ветеранами, хоча сама належить до категорії «Діти війни». Активний учасник акції зі збору коштів на відродження Збройних сил України. Смірнова Нана Миколаївна, директор благодійної організації «Клуб волонтерів», місто Одеса. Під опікою організації більше тисячі дітей-сиріт, малюки з малозабезпечених родин та вивезені із зони АТО. Протягом цього року надана допомога більше ніж на 100 тисяч гривень. Тернова Владислава Сергіївна, волонтер Центру милосердя шкільного учнівського самоврядування, Біляївський район. Активно працює в екологічному об'єднанні «Джерело», допомагає дітям в Центрі соціально-психологічної реабілітації.
Чумак Фаїна Віталіївна, волонтер, місто Одеса. Десятки соціально незахищених сімей Одеси висловлюють Фаїні Віталіївні вдячність за її діяльність.
Давайте ще раз щиро привітаємо оплесками нагороджених. Дякую. А ми переходимо до наступної номінації «Благодійник у сфері соціального захисту населення». Мабуть, неабияке треба мати серце, яке спонукає на справи поліпшення життя сиріт, інвалідів, обездолених дітей, багатодітних родин, людей, що опинились в скрутних життєвих обставинах. Увага на екран.
У номінації «Благодійник у сфері захисту прав дитини» нагороджується Ніколиця Тетяна Григорівна, директор благодійної установи соціальної роботи з дітьми «Дім Ангел», співорганізатор Паралімпійських ігор в Приморському районі, підтримує Центр соціально-психологічної реабілітації. Самойлова Олена Анатоліївна, керівник громадської організації «Центр захисту дітей», один з організаторів штабу допомоги переселенцям з Донбасу, організувала допомогу дітям-сиротам з Луганської області, що прибули до Одеси. Додаткове харчування та одяг отримали 500 дітей.
Насправді вас так багато, що ми навіть заплутались нагородами. Я щиро вибачаюсь, вона є, і ми обов'язково вас ще покличемо. Давайте привітаємо оплесками.
У номінації «Благодійник у сфері соціального захисту населення» нагороджується Білоус Сергій Кирилович, голова сільськогосподарського підприємства «Вікторія» Балтського району. Впродовж багатьох років підтримує багатодітних матерів та літніх людей. Створив в селі футбольну команду. Жодне свято не проходить без його підтримки. Винокур Алла Семенівна, директор будинку культури села Шабо, Білгород-Дністровський район, організовує акції для людей похилого віку, інвалідів та дітей із малозабезпечених родин.
Думітрашко Михайло Борисович, Долинський сільський голова Ананьївського району, сприяв створенню вуличних кооперативів, об'єднанню громади для спільної діяльності, відремонтував школу. В селі розпочата газифікація. Жукова Анжеліка Борисівна, голова правління Одеської обласної громадської організації Об'єднання творчої інтелігенції «Асамблея». Ініціювала створення штабу допомоги вимушеним переселенцям з Донбасу. На приватний телефон Анжеліки телефонували тисячі переселенців і отримували консультації. Організувала соціальний гуртожиток в Нерубайському. Кушнір Світлана Яківна, керівник приватного підприємства «Теплопак», місто Теплодар, надає допомогу малозабезпеченим та багатодітним родинам, школі, дитячим садкам. Огородник Тетяна Максимівна, керівник підприємства «Дружба народів», Великомихайлівський район. Впевнена, що безвихідних ситуацій не буває. Надає допомогу в будівництві доріг, ремонті школи та будинку культури, виділяє кошти на оздоровлення дітей та благодійну допомогу жителям села. Павленко Олена Валеріївна, керівник благодійного фонду «Пчолка», місто Одеса. Підтримує відділення онкогематології Одеської обласної дитячої лікарні, організовує благодійні акції, роботу волонтерів, збір коштів для лікування хворих дітей. Середа Віктор Федорович, Шимківський сільський голова, Ананьївський район, організував ремонт доріг, сільського клубу та пункту медичної допомоги, ініціював збір коштів для армії. Ткаченко Людмила Михайлівна, керівник благодійного фонду «Шлях до свободи», надає фінансову та юридичну допомогу засудженим. Щоквартально 300 інвалідів отримують харчування та ліки. Шкамерда Антоніна Іванівна, директор благодійного фонду «Мортранс», місто Одеса, надала допомогу працівникам Маріупольського торгового порту, які виїхали до Одеси. Для батальйону територіальної оборони Одеської області придбала радіостанції, тепловізори, ліки. Надала допомогу шпиталю прикордонної служби.
У номінації «Благодійник у сфері допомоги людям з особливими потребами» нагороджується Марічева Олена Олександрівна, член благодійного фонду підтримки інвалідів дитинства та дітей-сиріт міста Одеси та Одеської області. Завдяки зусиллям Олени в цьому році діти-інваліди взяли участь більше ніж у 20 змаганнях і конкурсах в Україні та за кордоном. У номінації «Кращий волонтер у сфері соціального захисту населення» нагороджується громадська організація «Соціальна солідарність» міста Одеса, яка здійснює координацію евакуації жителів Донбасу із зони АТО. Завдяки цьому вдалося вивезти майже 1000 осіб із соціально незахищених родин. Кодимська районна волонтерська організація – ініціатор численних благодійних акцій зі збору речей і коштів для соціально незахищених людей. Надають допомогу притулку для неповнолітніх, допомагають вирішувати соціально-побутові проблеми мобілізованих військовослужбовців та переселенців. Одеська обласна громадська організація Об'єднання творчої інтелігенції «Асамблея» міста Одеса, силами якої було створено штаб з допомоги вимушеним переселенцям з Донбасу. Члени організації займаються розміщенням та працевлаштуванням людей, збирають гуманітарну допомогу. Балухатий Михайло Іванович, волонтер, Роздільнянський район, співорганізатор низки спортивних і культурних заходів на підтримку інвалідів. Бершацька Ліна Іванівна, голова волонтерської організації «Добра воля», Балтський район, забезпечує юридичну та організаційну допомогу малозабезпеченим та літнім людям, активна учасниця акцій «Турбота» та «Допоможи солдату». Засовенко Петро Федорович, волонтер, Саратський район, з власної ініціативи допомагає одиноким пенсіонерам, прибирає, переносить вугілля, оборює огороди, лагодить техніку. Кода Марія Миколаївна, заступник голови волонтерської організації села Гольма, Балтський район. Не дивлячись на те, що Марія Миколаївна сама пенсіонерка, доглядає самотніх людей. Зробила свій власний внесок 200 гривень у відновлення української армії та зібрала по 10 гривень з пенсіонерів на засоби гігієни для воїнів Балтського гарнізону.
Локайчук Валерій Федорович, директор юридичної фірми «Комерсант», місто Одеса, надає безоплатну юридичну допомогу переселенцям, виділив кошти на закупівлю для них продуктів харчування. Полегенький Леонід Іванович, волонтер благодійного фонду «Добрий самарянин». З командою волонтерів сприяв розміщенню переселенців в пансіонаті «Добрий самарянин». Сочинський Руслан Вікторович, підприємець, Саратський район, організував волонтерський рух, завдяки чому військовослужбовці та переселенці отримали необхідні речі. Були зібрані кошти та декілька тонн продуктів харчування. Устінов Михайло Валентинович, волонтер благодійного фонду «Добрий самарянин», місто Одеса. Останні півроку надає допомогу постраждалим зі сходу України. Янчева Ганна Федорівна, головний спеціаліст служби у справах дітей Болградської районної державної адміністрації. 375 дітей із багатодітних та малозабезпечених сімей отримали допомогу завдяки волонтерській роботі Ганни Федорівни.
Ще раз ваші оплески переможцям даної номінації.